Роботяги, трудяги та браття по зварювальному ремеслу. Пані та панове, усім великий-великий привіт та великий-великий респект. Коротко пояснюю сценарій даного відео. На відео ви будете бачити, як я здавав потолочний тест, тому що мій сертифікат вже закінчився, і щоб його оновити, потрібно здати тільки самий основний, це потолок, і тоді оновлюються всі 4 позиції. І поки ви будете переглядати відео, я буду вам розповідати, як працюють зварювальники на американському континенті, а точніше в Канаді, скільки вони заробляють, які податки з них стягуються, розмір цих податків та скільки коштує житло. Готові? Тому влаштовуйтесь зручніше, тому що інформація буде тривати, подання інформації буде тривати 15 хвилин. Поїхали! Зварювальники в Канаді займають важливу роль у різних сферах економіки, включаючи будівництво, виробництво, енергетику, транспорт та багато інших. Вони відповідають за створення і обслуговування металевих конструкцій, які є основою багатьох інфраструктурних проєктів, таких як мости, будівлі, судна та трубопроводи. Робота зварювальників вимагає високої кваліфікації та точності, адже навіть невеликі дефекти можуть призвести до серйозних аварій та пошкоджень. Зварювальники в Канаді. Професія та її значення. Зварювання – це процес з'єднання металевих частин шляхом їх нагрівання до високих температур. У Канаді зварювальниками працюють з різними матеріалами, такими як сталь, алюміній, мідь, а також композити. Вони можуть використовувати різні методи зварювання, такі як дугове зварювання, газове зварювання, TIG, це трубка із аргоном, та МІГ, метод зварювання із використанням інертного газу. Кожен із цих методів має свої особливості та застосовується залежно від типу металу, товщини металу та умов експлуатації. Професія зварювальника в Канаді є однією з найбільш затребуваних у будівельній галузі та інших важливих секторах. Вона також є однією з найбільш оплачуваних серед робітничих спеціальностей, оскільки зварювальники зазвичай мають спеціалізовану освіту та досвід, необхідний для виконання складних робіт. Освіта та підготовка зварювальників в Канаді. Для того, щоб стати зварювальником в Канаді, необхідно пройти спеціалізоване навчання. Це може бути професійно-технічна освіта та програми навчання на базі коледжів і технічних шкіл, які пропонують курси зварювання. Багато зварювальників також проходять практику або навчання на виробництві, що дає їм реальний досвід і покращує навички. В Канаді діє система сертифікації зварювальників, яка допомагає визначити кваліфікацію працівника. Програма сертифікації Controlled Goods Program Дозволяє зварювальникам працювати на певних об'єктах, де потрібно дотримуватись особливих стандартів безпеки та якості. Робочі умови та зарплата зварювальників. Зварювальники в Канаді мають можливість працювати в різних умовах від будівельних майданчиків до заводів і фабрик, а також на суднобудівних підприємствах або в нафтовій та газовій індустрії. Робота зварювальника може бути як на відкритому повітрі, так і в закритих приміщеннях, зокрема на складних технічних установах. Зарплата зварювальників у Канаді залежить від досвіду, кваліфікації, місця роботи та виду зварювання. У середньому зварювальники можуть заробляти від 20 до 35 канадських доларів на годину, а в більш висококваліфікованих або спеціалізованих галузях ця цифра може сягати до 50 доларів і більше. Це робить професію зварювальника однією з найбільш вигідних у робітничих спеціальностях. Перспективи для зварювальників у Канаді. Канада переживає постійний попит на зварювальників, особливо в таких галузях, як енергетика, будівництво та транспорт. Великі інфраструктурні проекти, такі як будівництво нових мостів, розширення доріг, а також нафтова промисловість потребують великої кількості кваліфікованих зварювальників. Крім того, розвиток нових технологій у галузі автоматизації та робототехніки також змінює вимоги до зварювальних процесів. Особливо попит на зварювальників високий у віддалених та важкодоступних районах Канади, де ведеться видобуток корисних копалин або інші важливі індустріальні роботи. Це дає зварювальникам можливість отримати додаткові компенсації, такі як премії за роботу в особливих умовах або вахтові ставки. Проблеми та виклики професії. Попри високий попит на зварювальників, професія стикається з певними викликами. Один із основних – це безпека на робочому місці. Зварювання пов'язане з високими температурами, використанням токсичних газів та матеріалів, а також з підвищеним ризиком отримання травм через механічне обладнання. Тому зварювальники повинні бути добре підготовлені до безпечного виконання своїх обов'язків, включаючи правильне використання засобів індивідуального захисту, таких як маски, рукавички та спецодяг. Іншою проблемою є постійна потреба у підвищенні кваліфікації. Технології змінюються, і зварювальники повинні постійно адаптуватися до нових методів роботи, що вимагає додаткових навчальних курсів та сертифікацій. Крім того, у зв'язку з глобалізацією ринку праці, зварювальники часто стикаються з конкуренцією з боку інших країн, де витрати на робочу силу можуть бути нижчими.
Висновки. Професія зварювальника в Канаді є важливою складовою частиною індустріального та будівельного секторів. Вона дає можливість працювати в різних сферах від енергетики до транспорту і приносить значні доходи. Однак, як і в будь-який інший час, в іншій професії, зварювальники мають стикатися з викликами, пов'язаними з безпекою, технічними змінами та високими вимогами до кваліфікації. Проте високий попит на кваліфікованих фахівців гарантує стабільну кар'єру та можливості для подальшого професійного зростання. Податки, які повинен сплачувати зварювальник в Канаді, залежать від його доходу, місця проживання, провінція чи територія, а також від деяких інших факторів, таких як статус резидента та наявність можливих відрахувань. В Канаді податки на доходи громадян складаються з кількох компонентів: федерального податку, провінційного податку, а також можливих відрахувань на соціальні потреби, таких як внески до пенсійного фонду чи канадського плану соціального забезпечення. Федеральний податок на доходи. Канада має прогресивну податкову систему, що означає, що ставка податку зростає з ростом доходу. Ось актуальні ставки федерального податку на 2025 рік. Можуть бути деякі незначні зміни. До 53 359 канадських доларів на рік – це 15%. Від 53 359 доларів до 106 717 канадських доларів – це 20,5%. Від 106 717 доларів до 165 430 доларів канадських в рік – це 26%. Від 165 430 до 235 675 канадських доларів в рік – це 29%. Понад 235 675 канадських доларів – це 33%. Отож, як варто зазначити, що чим вища у вас буде зарплата в рік, тим більший податок ви будете сплачувати. Провінційний податок. Окрім федерального податку, зварювальники також сплачують провінційний податок. Кожна провінція та територія в Канаді має свої ставки податків на доходи. Нижче наведено приклади ставок для кількох популярних провінцій. Отож, Онтаріо до 47 630 доларів – це 5,05%. Британська Колумбія до 43 070 доларів – це 5,06%. Квебек до 46 295 доларів – це 15%. Третє. Внески до соціальних фондів. У Канаді також є обов'язкові внески на пенсійне та соціальне забезпечення. Канадський план пенсійного забезпечення CPP – це внески до канадської пенсійної системи. Внесок на 2025 рік становить 5,95 від доходу до 66 600 канадських доларів. Максимум для внесків у рік. Після досягнення цієї суми з доходу внески не стягуються. Універсальний страховий фонд.
На випадок безробіття EI ставка для внесків на страховку від безробіття становить 1,58% на доходи до 61 500 доларів з доходу, що не перевищує цю суму, внески не стягуються. Приклад обчислення податків. Припустимо, зварювальник заробляє 50 тисяч канадських доларів на рік. Ось як розподіляються федеральні податки. Федеральний податок 15% на перші 53 359 доларів, 7, це 7,5 тисячі доларів. Якщо дохід становить 50 тисяч доларів, ставка 15% застосовується до всього доходу. Провінційний податок, наприклад, Онтаріо 5,05 на перші 47 630 доларів, 2411 доларів податку. Разом 2628 доларів. CPP, EI, загальний розрахунок, федеральний податок. Ну, це забагато цифр, друзі, я думаю, для вас буде. Це приклад демонструє базові податки та пільги. У Канаді є кілька можливих податкових відрахувань та пільг, які можуть знизити загальну податкову ставку для зварювальників. Друзі, мені здається, що я забагато цифр зачитав і в них можна запутатись. Тому я коротко від себе поясню, як діє податкова система. Ну ось, наприклад, з моєї заробітної плати вираховують 4 види податку. Перший йде на державу, державний податок, і це найбільший. Далі йде провінційний податок, він трошки менший. Далі йде податок до пенсійного фонду. І четвертий податок – це на соціальне страхування. Ну, тобто для людей, які втратили роботу і перебувають в очікуванні або в пошуку нової роботи, їм відповідно держава виплачує ну, там, якусь певну суму грошей. Отож, ще можу сказати, наприклад, це тільки для прикладу, якщо є в зарплатному чеку у вас 10 тисяч доларів, то на руки ви отримаєте приблизно 6,5, 7 тисяч доларів. Тобто 30-35% у вас відрахують податку з вашої заробітної плати. Отож, це що стосується податків. Далі ми з вами поговоримо про житло. Оренда житла в Канаді може суттєво відрізнятись залежно від міста, типу житла та розміру його та інших факторів. Важливо зрозуміти, що Канаду можна умовно поділити на різні ринки оренди. Зокрема, великі міста, такі як Торонто, Ванкувер чи Монреаль, мають досить високі ціни на оренду порівняно з меншими містами або сільськими районами. Типи житла для оренди в Канаді. Квартири – найбільш поширений тип оренди для тих, хто шукає житло в місті. Вони можуть бути як у багатоповерхових будинках, так і в невеликих низькоповерхових будівлях.
Будинки. Оренда будинку зазвичай є дорожчою, але це хороший варіант для сімей або людей, які хочуть більше простору. Студії – маленькі одно- або двокімнатні квартири, де спальня, кухня та вітальня поєднана в одному просторі. Це може бути бюджетний варіант для однієї особи або пари. Кімнати в загальних квартирах або будинках. Оренда окремих кімнат у квартирах або будинках, часто спільно з іншими орендарями, є популярною серед студентів або молодих людей, які шукають доступний варіант житла. Кондомініуми часто здаються в оренду у великих містах. Це схоже на квартири, але в таких будинках можуть бути додаткові зручності, як от тренажерні зали, басейни тощо. Ціни на оренду житла в Канаді. Ціни на оренду значно варіюються залежно від міста та типу житла. Ось, наприклад, Торонто, Онтаріо, однокімнатна квартира в центрі міста 2300 до 3200 канадських доларів на місяць. Однокімнатна квартира за межами центру міста від 1800 до 2500 канадських доларів на місяць. Будинок, три спальні в центрі міста від 3500 до 5000 канадських доларів в місяць. Ванкувер, Британська Колумбія. Однокімнатна квартира в центрі 2200 до 3200 канадських доларів. Однокімнатна квартира за межами центру 1700 до 2500 канадських доларів. Будинок три спальні від 3800 до 5500 канадських доларів на місяць. Монреаль, Квебек. Однокімнатна квартира в центрі 1200-1800 канадських доларів. Однокімнатна квартира за межами центру 900-1400 канадських доларів на місяць. Будинок три спальні від 2,5 до 3,5 канадських доларів, тисяч канадських доларів на місяць. Квебек-Сіті, однокімнатна квартира 900 до 1300. Будинок три спальні 1800 до 2800 канадських доларів на місяць. Оттава, Онтаріо, 1500-2100 канадських доларів на місяць, однокімнатна квартира в центрі. І будинок три спальні 2400 до 3500 канадських доларів на місяць. Пошук житла та процес оренди. Процес пошуку житла в Канаді зазвичай виглядає наступним чином. Онлайн-ресурси. Найпоширенішим способом пошуку житла є інтернет. В Канаді є багато платформ, де можна знайти оголошення про оренду, такі як і перечислюються далі сайти. Агентство нерухомості. Якщо ви бажаєте, ви шукаєте більш висококласне або специфічне житло, можна звернутися до агентів, які можуть допомогти знайти варіанти, якщо відповідають вашим вимогам. Потрібні документи для оренди. Для оренди житла вам, ймовірно, знадобляться такі документи, як інформація, паспорт, посвідка на проживання, якщо ви не громадянин Канади, доказ доходу, Кредитна історія, рекомендації від попередніх орендодавців. Депозит і орендна плата. Депозит зазвичай орендарі повинні внести депозит у розмірі одномісячної орендної плати. Цей депозит повертається після завершення оренди, якщо не було порушено умови договору, наприклад, якщо квартира не була пошкоджена. Орендна плата сплачується на початку кожного місяця. У більшості випадків орендодавці не дозволяють платити орендну плату пізніше. Якщо ви затримаєте орендну плату, можуть застосовувати штрафи або навіть розірвати договір. Права орендарів і орендодавців. Канада має добре розвинену систему захисту прав орендарів. Орендар має право на приватність, орендавець не має права входити в житло без попереднього погодження, за винятком надзвичайних ситуацій. Мінімальні вимоги до житла. Орендодавець зобов'язаний підтримувати житло в хорошому стані та відповідно до мінімальних стандартів безпеки. Орендні контракти в Канаді переважно укладають письмові договори оренди, в яких зазначають умови, строки оренди, розмір плати, умови повернення депозиту тощо. Висновок. Оренда житла в Канаді залежить від міста, типу житла та вашого бюджету. Великі міста, такі як Торонто, Ванкувер та Монреаль, мають вищі ціни на оренду порівняно з меншими містами чи сільськими районами. Проте ринок оренди є досить різноманітним. Отож, друзі, всю інформацію, яку можна було десь знайти в інтернеті, я для вас підготував. Це податки, заробітна плата і житло. Ще скажу від себе. Тобто є зварювальники в нас, які навіть я зустрічався з ними, працюю з ними, які працюють на виїзді. В них зарплата досить висока. Вони получають від 100 доларів на годину канадських. Але він повинен мати свій зварювальний апарат, свій грузовик, на якому він возить цей зварювальний апарат. Він також газ використовує свій, страхівка своя. Ну, тобто в нього там йде великий розхід на це. А так зарплати в середньому від 25 до 35 доларів. Це вже залежно від вашої кваліфікації і так далі. Ну, якщо ви пройдете навчання. Без навчання вас до роботи особо ніхто не допустить. Ще таке хочу сказати, що от коли ви отримаєте зарплату і вам потрібно заплатити всі податки, і пізніше оплатити житло, і пізніше ще купити собі продукти, то вам залишається не так вже і багато. Але якщо у вас ще є діти, то вам вже, можливо, і нічого і не залишиться. Тому високі зарплати ще не означають великого доходу і чистого доходу, мається на увазі, який у вас залишається. Тому в Канаді дуже багато заробітчан. Наприклад, з Індії, з Африки, з Філіппін. Вони приїжджають заробити і їдуть назад додому. Тобто вони приїжджають, У них скудні умови проживання, скудні умови харчування, вони на всьому економлять, заробляють і йдуть до себе додому, і там вже облаштовують своє життя. Ну, в принципі, нам це все знайомо. А я вже завершив свій тест і хочу сказати, що ну, якби давно я вже не варив потолки, і мені не дуже сподобалося. Результату я ще не знаю, але як буде результат, то я дам вам знати, тому що результат нам скажуть приблизно десь за місяць. Пройшов, не пройшов. Але дуже приємно, що платить за це все компанія. Дякую всім, до побачення.